Вітаю на каналі Domtexnik. До вашої уваги огляд портативної газової плити Tramp. Продається вона у пластиковій валізі. Ось в такому вигляді плита до нас приїхала. Тут вже є запал, тобто вам не потрібно використовувати сірники. Кнопка контролю тиску, регулятор подачі газу, пальник керамічний. Розмір плитки 334 на 280 на 99 мм. Легенька. Витрати газу 130 грам на годину, потужність 1,8 кВт. Для безпечного використання встановіть плиту на рівну поверхню, бажано, щоб не було протягів. Нам потрібен ось такий газовий балон з низьким тиском – газ бутан. Не використовуйте старі перезаправлені картриджі, іржаві чи деформовані. Це місце для балона. Як зрозуміти, чи правильно його встановили? На балоні є виїмка, на плиті клапан. Вони повинні співпадати. Вклали картридж і зовні натисли цю клавішу до положення лок. Так ви зафіксуєте газовий балон. Тепер крутимо ручку до положення ON. Повернули, газ пішов. На секунду затрималися, а тепер до кінця, щоб почути клацання. Тепер можна відрегулювати полум'я. Якщо полум'я немає, прокрутіть назад до положення OFF і спробуйте ще раз. Посуд потрібно підібрати діаметром не більше 24 см. Коли приготували страву, не лишайте під'єднаний картридж. Поверніть ручку у положення OFF і підніміть клавішу фіксатора, щоб від'єднати балон. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал Domtexnik.